А ви, хлопці, стидайтеся, гаївки не бавтеся, ви до того не виросли, лиш до ціпа та й до коси. Ціпами молотити, а косами косити, а косами косити, гроші си заробити, гроші си заробити, тютюну си купити, тютюну си купити, файно си закурити, файно си закурити, до дівок си підете, до дівок си підете, файно си полюбити. Але, один, один. Ще хороші, я три ріки хороші, хороші.
Чого такий обов'язок такий?
Малювати.
Ой, виросла соснонька на тобу, чекай мені, дівчино, до року.
Чесно, от, е, то його, я роблю в аптеках три є. У Львові Ашан, там є аптека така, ну, сто вісімдесят аптек по Львівській області.
Хіба би я розуму не мала, щоби я тя до
Я вліз туди. <laughs> Ну, я дзикусь, ні?
Наркоту продаєш?
року чекала.
Ні, ні, ні. Там ті продають.
День би вкосив, день би взяв, день би пішов, що я твою дівча взяв, дівча взяв.
Коротше, Коля, от, е, Назар, я ті аптеку в мережі роблю. сто вісімдесят аптеків по е, Львівській області.
Область.
Так, ну там.
Ані коси,
Ані жди, ані жди,
Коротше, обслуговує Стрий, як обслуговує? Мене машину возять.
наважися та й
Відвез щось там підшаманив,
Та, підшаманив, а все біло має, біло і...
візьми, та й візьми.
прилавок, якийсь там підмалював, там прилавок поправив.
Та, зараз маємо роздори, Миколаїв, та. Чесно.
зайти, ані вискочити.
Правда, Лю?
Скочком, бочком повернися, гребінчиком
Так, я не йшов курити, ти кажеш, не куриш.
Ходи, куру.
розчешися.
Йдемо туди за курити.
Скаче, скаче, скільки хоч, скільки хоч, вибирайся кого хоч, кого хоч. А я собі виберу, виберу, також свою братову, братову. Бо на мої братові, братові, сороченьки дорогі, дорогі, ще й хустинка дорога, дорога, бо то моя братова, братова.
І зловили, та й довкола обступили. Ти, голубко, чого тужиш, вибирайся, кого любиш. Ой, як же мені не тужити, я не маю з ким прожити. Бо мій милий чорнобривий, я в могилі вже не живий. Ку-ку-ку-ку, наша дружко, ти зозулько сивенька, вибирайся, кого любиш, поки ще молоденька.
Деньки.
О, то таке.